Вітаю вас, малята! З давних пір і понині, кажуть, всі на Україні здоровенькі були. Малята, до нас іде свято Великдень. Великдень Пасха – одно з найбільш і найшановніших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Арила. Звичай пекти пасхи і фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священник церкви оповіщає «Христос Воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину Воскрес!». Під час обходу храму святять пасхи, крашанки. Потім всі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Великдень – родинне свято. На ньому збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої пасхи скибочки з трьох боків, приказуючи Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ці окраєшки тримали до закінчення свята, а потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть пасхи, роблять крашенки і писанки. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та обновлення. Як зустрічають Велику, Великодню неділю? Це свято прийнято проводити в колі близьких людей. На святковий стіл сідають відразу після церковної служби. В українців є таке вірування, що саме на Великдень сонце піднімається, грає, танцює над горизонтом та радіє з усім світом. Розговлятися потрібно пасхою або яйцем, хоча наші предки розговлялися навіть хріном, щоб зуби не боліли. Яскравий і зворушливий великодній звичай – хрестування. Вітаючи один одного, потрібно тричі поцілуватися зі словами «Христос Воскрес!». Відповідають на привітання «Воістину Воскрес!». Неділя символізує очищення душі та позбавлення від гріхів, тому зустрічати його потрібно зі світлими помислами, чистими.
Не тільки фізично, а й духовно. У цей день святкують Великдень три дні. Давайте подивимось, що кладуть до великоднього кошика. Пасху – особливий великодній хліб, який випікається до Великодня. Свічка – світло, яке світить людям, несе радість і тепло. Яйце – обов'язковий елемент великоднього кошика, означає зародження нового життя. Ковбаса шинка є символом душевної радості, якою відчувають всі рідні, що збираються за одним столом у великодній ранок. Масло і сир є символом продуктів, які нам дарує природа. Хрін – символ міцності та сили. Сіль – символ достатку. Яйце – обов'язковий елемент великоднього кошика. Яйце означає зародження нового життя. Крашанка, на відміну від інших способів, не потребує використання воску. За цією технологією яйце просто занурювалось у фарбу. Найчастіше виготовлялася фарба з лушпіння цибулі, з якого утворила жовто-гарячий колір, з буряку рожевий, з ягід чорниці світло-синя, з листя берези, квітки календули жовтий, з кропиви зелений, з кородуба чорний, а з пелюсток мальви фіолетовий. Інколи до декору яйця прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишались на готовому яйці білі відмітки листочки. Основний колір крашенок червоний і всі його відтінки. Писанки. Це найскладніший відтвір. Вони малюються бджолиним воском за допомогою писочки. Можуть бути одного, двохкольорного, можуть бути різнобарвними. Крашанки. Крашанка є найпростішою серед усіх писанок. Віск накрапується на яйце, і коли він застигає, яйце занурюють у фарбу. Як тільки вона висохла, яйце нагрівають, розплавлений віск обтирають, і так на кольоровому поверхні залишаються світлі краплі. Дряпанка є досить складним виробом. На пофарбованій поверхні яйця видряпують лінії, які утворюють малюнок. Робота є досить кропотливою, адже яєчна шкарлупа – це крихкий елемент. Пасха – особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Перед вами, малята, приклад прикрашання пасок.
Мир хай буде всім сьогодні, сонце сяє хай з небес, бо світле свято Великоднє нам шле привіт. Христос воскрес! До побачення!